Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що ніхто не приходить у ваше життя випадково. Ми зануримося в мудрість стоїцизму і розглянемо, як випадкові зустрічі та події можуть мати глибоке значення для нашого життя. Цей випуск ми присвячуємо тим, хто шукає сенс і натхнення у кожній зустрічі та кожному досвіді. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Стоїцизм. Ця давня філософія, що виникла в стародавній Греції, навчала нас приймати все, що трапляється, з вдячністю та розумінням. Згідно з стоїками, кожна подія в нашому житті відбувається з певною метою. Епіктет, один з найвідоміших стоїків, казав: «Пам'ятай, що ти не випадковість, ти частина Всесвіту». Ці слова нагадують нам, що все у нашому житті має свій сенс і причину. Коли ми зустрічаємо нових людей, іноді здається, що це просто випадковість. Але стоїки вчать нас, що кожна зустріч може бути важливою. Марк Аврелій, римський імператор і філософ, писав у своїх медитаціях: «Все, що трапляється, трапляється правильно». Це означає, що кожна зустріч, навіть найкоротша, може мати глибоке значення і вплинути на наш шлях. Ми часто зустрічаємо людей, які змінюють наше життя на краще. Вони можуть стати нашими друзями, наставниками або навіть любов'ю всього життя. Але навіть ті люди, які здаються негативними або викликають у нас труднощі, приходять у наше життя з певною метою. Вони вчать нас важливих уроків, допомагають нам зростати і ставати сильнішими. Як казав Епіктет, важкі обставини не руйнують людину, вони розкривають її істинну суть. Кожна зустріч – це можливість для нас вчитися і рости. Навіть якщо на перший погляд здається, що ця людина нічого не додає до нашого життя, ми можемо бути впевнені, що вона прийшла з певною метою. Сенека, ще один видатний стоїк, писав: «Люди приходять у наше життя, щоб навчити нас чогось або допомогти нам побачити щось у собі». Це означає, що кожна людина може бути нашим вчителем, навіть якщо ми цього не помічаємо. Часто ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти наш шлях. Вони можуть надихнути нас на нові досягнення або допомогти знайти відповіді на важливі питання. Такі зустрічі можуть бути короткими, але їх вплив може бути величезним. Марк Аврелій писав: «Зустріч з людиною – це як дарунок долі. Прийми цей дарунок з вдячністю». Це означає, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч, незалежно від її тривалості чи змісту. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам побачити наші слабкості або недоліки. Вони можуть викликати у нас негативні емоції або викликати конфлікти, але це також має свій сенс. Епіктет казав: люди приходять у наше життя не для того, щоб приносити нам біль, а для того, щоб ми стали кращими.
Це означає, що ми повинні вміти приймати негативні зустрічі як можливості для зростання і вдосконалення. Кожна зустріч – це можливість для нас навчитися чогось нового про себе і світ. Навіть якщо на перший погляд здається, що ця зустріч не має значення, ми можемо бути впевнені, що вона має свій сенс. Сенека писав: «Все, що трапляється, трапляється для твого блага». Це означає, що кожна зустріч і кожна подія в нашому житті мають свій сенс і мету. Ми часто забуваємо про важливість випадкових зустрічей і подій. Але стоїки вчать нас, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч і кожен досвід. Марк Аврелій писав: «Будь вдячний за кожну зустріч, навіть якщо вона здається незначною. Вона може змінити твоє життя». Це означає, що ми повинні цінувати кожну мить і кожну зустріч, незалежно від їх тривалості чи змісту. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти сенс у житті. Вони можуть надихнути нас на нові досягнення або допомогти знайти відповіді на важливі питання. Такі зустрічі можуть бути короткими, але їх вплив може бути величезним. Марк Аврелій писав: «Зустріч з людиною – це як дарунок долі. Прийми цей дарунок з вдячністю». Це означає, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч, незалежно від її тривалості чи змісту. Зустрічі з людьми, які змінюють наше життя, можуть бути надзвичайно значущими. Вони можуть надати нам підтримку у важкі часи, дати нам мудру пораду або просто бути поруч, коли це найбільше потрібно. Такий вплив не можна недооцінювати. Кожна зустріч – це можливість для нас вчитися і рости. Навіть якщо на перший погляд здається, що ця людина нічого не додає до нашого життя, ми можемо бути впевнені, що вона прийшла з певною метою. Сенека, ще один видатний стоїк, писав: «Люди приходять у наше життя, щоб навчити нас чогось або допомогти нам побачити щось у собі». Це означає, що кожна людина може бути нашим вчителем, навіть якщо ми цього не помічаємо. Ще один важливий аспект, який ми не можемо обійти увагою, це уроки, які ми отримуємо від людей, що прийшли у наше життя. Вони можуть бути невидимими на перший погляд, але з часом ми починаємо розуміти їхню цінність. Як писав Сенека, той, хто вміє вчитися, знайде урок у кожній події і у кожній зустрічі. Це означає, що кожна людина, яка перетинає наш шлях, несе з собою можливість для нашого розвитку і самовдосконалення. Кожна зустріч може бути дзеркалом, в якому ми бачимо свої сильні і слабкі сторони. Люди, з якими ми стикаємося, можуть виявляти наші недоліки або, навпаки, підкреслювати наші чесноти. Епіктет казав: «Ніхто не може тобі завдати шкоди, крім тебе самого». Це означає, що всі зовнішні події і зустрічі можуть бути прийняті як можливості для нашого внутрішнього росту, якщо ми готові до цього.
Важливо також пам'ятати, що кожна зустріч має свою енергію і вплив на наше життя. Навіть короткі і, на перший погляд, незначні зустрічі можуть змінити наші думки, почуття і дії. Марк Аврелій писав: «Не зневажай малих подій, адже вони можуть мати великий вплив». Це означає, що ми повинні бути уважними до кожної зустрічі і цінувати її значення для нашого життя. Іноді ми зустрічаємо людей, які вчать нас бути сильнішими і витривалішими. Вони можуть випробовувати наше терпіння, кидати виклики або ставити перед нами складні завдання. Епіктет казав: «Важкі обставини розкривають нашу справжню силу». Це означає, що ми повинні бачити у кожній складній зустрічі можливість для самовдосконалення і розвитку. Також важливо пам'ятати, що кожна зустріч – це шанс для нас проявити доброту і співчуття. Ми можемо допомагати іншим, підтримувати їх у важкі моменти і бути поруч, коли це найбільше потрібно. Сенека казав: «Живи так, щоб твоє життя було прикладом для інших». Це означає, що ми повинні прагнути робити світ кращим місцем через наші дії і слова. Кожна зустріч може також бути джерелом натхнення. Люди, з якими ми стикаємося, можуть надихати нас на нові досягнення, давати нам нові ідеї або допомагати знайти сенс у житті. Марк Аврелій писав: «Будь відкритим до нових ідей і натхнення, які приходять з кожною зустріччю». Це означає, що ми повинні бути готовими приймати нові можливості і використовувати їх для свого розвитку. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти внутрішній спокій і гармонію. Вони можуть навчити нас медитації, дихальним вправам або просто показати, як жити в гармонії з собою і світом. Епіктет казав: «Внутрішній спокій – це найбільший дар, який ти можеш знайти». Це означає, що ми повинні цінувати ті зустрічі, які допомагають нам знайти гармонію і спокій. Важливо також пам'ятати, що кожна зустріч – це можливість для нас навчитися прощати. Прощення – це важливий аспект стоїцизму, який допомагає нам звільнитися від негативних емоцій і знайти внутрішній спокій. Сенека казав: «Прощення – це акт великої мужності і мудрості». Це означає, що ми повинні вміти прощати інших за їхні помилки і недоліки, а також прощати себе за свої помилки. Кожна зустріч, яка вимагає від нас прощення, є можливістю для духовного росту і самовдосконалення. Кожна людина, яка приходить у ваше життя, приносить з собою частку мудрості, досвіду і натхнення. Важливо бути відкритими до цих дарів і використовувати їх для свого розвитку. Марк Аврелій казав: «Не забувай бути вдячним за кожен день і кожну зустріч. Вони роблять тебе тим, ким ти є».
Це означає, що ми повинні бути вдячними за всі події і зустрічі у нашому житті, адже вони формують наш характер і допомагають нам зростати. Коли ми поглиблюємо наше розуміння того, що ніхто не приходить у наше життя випадково, ми починаємо усвідомлювати глибший зв'язок між нами і навколишнім світом. Цей зв'язок допомагає нам бачити світ у новому світлі, відчувати єдність з іншими людьми і розуміти, що все у нашому житті має сенс. Одним з аспектів цього розуміння є усвідомлення того, що кожна зустріч – це можливість для нас покращити свої стосунки з іншими людьми. Ми можемо вчитися слухати, співчувати і підтримувати інших. Кожна зустріч дає нам шанс стати кращими друзями, партнерами, колегами і просто кращими людьми. Сенека писав: «Справжня дружба – це коли дві душі зустрічаються і створюють щось нове». Це означає, що кожна зустріч може стати основою для глибоких і значущих стосунків. Крім того, кожна зустріч – це шанс для нас зрозуміти і прийняти різноманітність світу. Люди, які приходять у наше життя, можуть мати інші погляди, культуру або життєвий досвід. Ці відмінності можуть стати джерелом натхнення і нового розуміння. Марк Аврелій писав: «Ми всі різні, але всі частина одного цілого». Це означає, що ми повинні приймати різноманітність і вчитися від неї. Стоїцизм також вчить нас важливості моменту. Кожна зустріч, кожна подія відбувається у конкретний момент, і ми повинні бути повністю присутніми в цьому моменті, щоби повністю оцінити його значення. Епіктет казав: «Живи тут і зараз. Минуле вже минуло, майбутнє ще не настало. Важливий тільки цей момент». Це означає, що ми повинні бути уважними і цінувати кожну мить, яку ми проводимо з іншими людьми. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти свою мету і призначення. Вони можуть надихнути нас на нові досягнення, допомогти знайти відповіді на важливі питання або просто підтримати нас у нашому пошуку. Такі зустрічі можуть бути короткими, але їх вплив може бути величезним. Марк Аврелій писав: «Життя – це подорож, і кожна зустріч – це вказівник на нашому шляху». Це означає, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч, яка допомагає нам знайти свій шлях. Кожна зустріч також може бути нагадуванням про важливість любові і співчуття. Люди, яких ми зустрічаємо, можуть викликати у нас різні емоції – від радості і вдячності до гніву і розчарування. Але стоїцизм вчить нас, що ми повинні приймати всі ці емоції з вдячністю і використовувати їх для нашого зростання.
Сенека казав: «Любов – це найбільша сила у світі. Вона змінює нас і робить нас кращими». Це означає, що ми повинні прагнути любити і співчувати всім, кого ми зустрічаємо. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам зрозуміти наші внутрішні конфлікти і вирішити їх. Вони можуть показати нам наші слабкі сторони або допомогти знайти нові способи подолання труднощів. Епіктет казав: «Внутрішній мир – це найбільший дар, який ти можеш знайти». Це означає, що ми повинні цінувати ті зустрічі, які допомагають нам знайти гармонію і спокій. Ми також повинні пам'ятати, що кожна зустріч – це можливість для нас зробити світ кращим місцем. Ми можемо допомагати іншим, підтримувати їх у важкі моменти і бути поруч, коли це найбільше потрібно. Сенека казав: «Живи так, щоб твоє життя було прикладом для інших». Це означає, що ми повинні прагнути робити світ кращим місцем через наші дії і слова. Кожна зустріч може також бути джерелом натхнення. Люди, з якими ми стикаємося, можуть надихати нас на нові досягнення, давати нам нові ідеї або допомагати знайти сенс у житті. Марк Аврелій писав: «Будь відкритим до нових ідей і натхнення, які приходять з кожною зустріччю». Це означає, що ми повинні бути готовими приймати нові можливості і використовувати їх для свого розвитку. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти внутрішній спокій і гармонію. Вони можуть навчити нас медитації, дихальним вправам або просто показати, як жити в гармонії з собою і світом. Епіктет казав: «Внутрішній спокій – це найбільший дар, який ти можеш знайти». Це означає, що ми повинні цінувати ті зустрічі, які допомагають нам знайти гармонію і спокій. Важливо також пам'ятати, що кожна зустріч – це можливість для нас навчитися прощати. Прощення – це важливий аспект стоїцизму, який допомагає нам звільнитися від негативних емоцій і знайти внутрішній спокій. Сенека казав: «Прощення – це акт великої мужності і мудрості». Це означає, що ми повинні вміти прощати інших за їхні помилки і недоліки, а також прощати себе за свої помилки. Кожна зустріч, яка вимагає від нас прощення, є можливістю для духовного росту і самовдосконалення. Кожна людина, яка приходить у ваше життя, приносить з собою частку мудрості, досвіду і натхнення. Важливо бути відкритими до цих дарів і використовувати їх для свого розвитку. Марк Аврелій казав: «Не забувай бути вдячним за кожен день і кожну зустріч. Вони роблять тебе тим, ким ти є». Це означає, що ми повинні бути вдячними за всі події і зустрічі у нашому житті, адже вони формують наш характер і допомагають нам зростати. Пам'ятайте, що всі наші зустрічі та події – це віхи на нашому життєвому шляху, які допомагають нам рости і змінюватися.
Кожна з цих зустрічей залишає свій слід у нашому серці і розумі, формуючи нас як особистість. Важливо навчитися бачити ці знаки і використовувати їх для свого самовдосконалення. Іноді ми зустрічаємо людей, які змушують нас переглянути наші цінності та пріоритети. Вони можуть вказати нам на те, що ми, можливо, не помічали раніше, або допомогти нам зрозуміти, що ми хочемо змінити у своєму житті. Епіктет казав: «Ти можеш змінити лише те, що ти усвідомлюєш». Це означає, що ми повинні бути відкритими до критики і готовими вчитися з наших зустрічей і подій. Також важливо пам'ятати, що кожна зустріч – це можливість для нас ділитися своїм досвідом і мудрістю з іншими. Ми можемо стати джерелом натхнення для інших людей, допомогти їм знайти відповіді на їхні питання або просто підтримати їх у важкі моменти. Сенека казав: «Ділися тим, що маєш, і ти отримаєш більше». Це означає, що ми повинні бути готовими допомагати іншим і ділитися своїми знаннями та досвідом. Кожна зустріч може бути також нагадуванням про важливість співпраці і підтримки. Люди, з якими ми працюємо або стикаємося у нашому житті, можуть допомогти нам досягти великих цілей і здійснити наші мрії. Марк Аврелій писав: «Ніхто не може досягти успіху самотужки. Ми всі потребуємо один одного». Це означає, що ми повинні цінувати співпрацю і підтримку інших людей у нашому житті. Крім того, кожна зустріч – це можливість для нас знайти нові джерела радості і задоволення. Люди, яких ми зустрічаємо, можуть вносити в наше життя нові інтереси, хобі або просто позитивні емоції. Епіктет казав: «Радість – це вміння бачити красу в кожному моменті». Це означає, що ми повинні вміти знаходити радість у кожній зустрічі і кожному досвіді. Не менш важливим є те, що кожна зустріч допомагає нам розвивати нашу здатність до емпатії і співчуття. Ми вчимося розуміти почуття і переживання інших людей, ставити себе на їхнє місце і допомагати їм у їхніх труднощах. Сенека казав: «Емпатія – це ключ до справжнього розуміння і співчуття». Це означає, що ми повинні прагнути розуміти і підтримувати інших людей, допомагати їм у їхніх труднощах і радіти їхнім успіхам. Кожна зустріч також може бути уроком терпіння і смирення. Люди, яких ми зустрічаємо, можуть викликати у нас різні емоції, і іноді ми повинні навчитися контролювати свої реакції і бути терплячими. Марк Аврелій писав: «Смирення і терпіння – це чесноти, які роблять нас сильнішими». Це означає, що ми повинні вміти приймати труднощі і виклики з терпінням і смиренням. Іноді ми зустрічаємо людей, які допомагають нам знайти свою місію у житті. Вони можуть надихнути нас на нові досягнення, допомогти знайти відповіді на важливі питання або просто підтримати нас у нашому пошуку. Епіктет казав: «Життя має сенс, коли ти знаєш свою місію».
Це означає, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч, яка допомагає нам знайти свій шлях. Кожна зустріч – це також можливість для нас навчитися цінувати дрібниці у житті. Люди, яких ми зустрічаємо, можуть показати нам красу у простих речах, навчити нас радіти кожному моменту і цінувати те, що ми маємо. Сенека казав: «Щастя – це вміння цінувати те, що ти маєш». Це означає, що ми повинні бути вдячними за кожну зустріч і кожен досвід, які допомагають нам цінувати життя. Ніколи не забувайте, що кожна зустріч – це дарунок, який допомагає нам рости і змінюватися. Важливо бути відкритими до цих дарунків і використовувати їх для свого самовдосконалення. Марк Аврелій писав: «Цінуй кожну мить і кожну зустріч, адже вони роблять тебе тим, ким ти є». Це означає, що ми повинні бути вдячними за всі події і зустрічі у нашому житті, адже вони формують наш характер і допомагають нам зростати. Завершуючи нашу розмову, пам'ятайте, що ніхто не приходить у ваше життя випадково. Кожна зустріч, кожна подія – це частина вашого шляху, вашого розвитку і вашого зростання. Стоїцизм вчить нас приймати все, що трапляється, з вдячністю і розумінням. Пам'ятайте слова Епіктета: «Все, що трапляється, трапляється з певною метою. Цінуйте кожну зустріч і кожен досвід, адже вони роблять вас тим, ким ви є». Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваші відгуки допомагають нам створювати ще більше надихаючого контенту. До нових зустрічей, дорогі глядачі! Пам'ятайте, що кожна зустріч у вашому житті має сенс і мету, і ніхто не приходить у ваше життя випадково.